Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми детально розберемо тему втрати статусу УКР в Польщі, як перевірити, чи ви його не втратили, а також відновлення статусу УКР. Ця тема зараз є дуже актуальною, тому як останніми тижнями люди почали з'ясовувати, що в них забрали статус УКР, а вони при цьому навіть не виїжджали з Польщі. Тож дивіться це відео до кінця і обов'язково дотримуйтесь всіх інструкцій для того, щоб не потрапити в халепу. Тому як у випадку, якщо у вас забрали статус УКР, ви про це можете не знати, але в цьому випадку у вас одразу ж анулюються виплати по програмі 500+, родинний капітал. Хто ще живе по програмі 40+, також будуть припинені виплати. Також ви втрачаєте доступ до безкоштовної медицини в Польщі. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, перевірте, чи не втратили ви статус УКР. А якщо втратили, то я вам також розповім, що потрібно робити. Отже, як я вже сказав, останніми тижнями почали люди втрачати статус УКР. Ми з вами також вже про це не один раз говорили, але ми говорили про випадки, коли люди виїжджали там на 2-3 дні в Україну і потім повертались в Польщу, їх в Польщу пускали, але після цього одразу ж в них забирали статус УКР. Тепер є випадки, коли люди взагалі нікуди не виїжджали, просто собі жили в Польщі, і тут, там, наприклад, жінка звертається в лікарню, а їй говорять, що у вас немає доступу до безкоштовної медицини, бо у вас немає тимчасового захисту. І жінці довелося платити за своє лікування своїми власними коштами. Хоча вона на це, звісно, що не розраховувала, бо вона надіялась на безкоштовну польську медицину. Отже, зараз три основних таких причини, по яких забирають песель зі статусом УКР. По-перше, це, звісно ж, українці, які виїжджають з території Польщі на термін довший 30 днів. Друге, це люди, які виїхали в Україну там на декілька днів і повернулись назад в Польщу. І третє, це люди, які просто в Польщі перебували і нічогісінько не робили. І вже є також офіційна відповідь від польської влади. По-перше, вони прокоментували оці випадки, коли в людей просто автоматично скасовується статус УКР. Це пов'язано, по-перше, зі збоями в системі, в реєстрі. І вони також наголошують на тому, що найбільше проблем виникає в людей, які в'їжджали на початку війни до Польщі не по закордонному, а по внутрішньому українському паспорту, або ж по ID-картці, або ж взагалі без жодних документів. От в таких людей найчастіше зникає статус УКР, і для того, щоб його відновити, потрібно просто звернутися в ужонд міста, там, де ви песель отримували, потрібно написати заяву, можливо, вони там попросять вас якісь докази про те, що ви, знову ж таки, що ви приїхали до Польщі після 24 лютого, а в іншому випадку можуть попросити підтвердження, що ви там в якийсь певний період часу знаходились саме в Польщі. Цими підтвердженнями може бути або, наприклад, банківська виписка, яка буде показувати, що ви кошти там картою витрачали в польських магазинах в цей період, або ж якісь чеки там з лікарень, чеки з тих самих магазинів і все інше. Тобто потрібно буде надати якісь докази того, що ви в Польщі перебували. Отже, щоб перевірити, чи є у вас статус УКР, вам потрібно або зайти в додаток «Мій обиватель», або перейти за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Потрібно натиснути на поле «Справдь своє дане». Після цього потрібно авторизуватися за допомогою профіля зауфаного. Після цього потрібно обрати поле «Підписати довіреним підписом». Це якщо ви через посилання це все робите. І далі напроти надпису «Статус цудзоджемца» має стояти або прочерк, або надпис «Укр». Якщо там написано що-небудь інше, значить у вас статус УКР забрали. Тобто, якщо там прочерк або якщо там написано УКР, у вас все добре. Якщо ви заходите, а у вас написано щось інше, значить статуса УКР у вас немає, тобто у вас немає тимчасового захисту, немає права на виплати, немає права на безкоштовну медицину і немає права на користування додатком «Май обиватель». Тобто, якщо ви виїдете в Україну і у вас немає днів по безвізу, то вас назад до Польщі не впустять. Тож, обов'язково прямо зараз зайдіть і перевірте, чи є у вас статус УКР. Якщо у вас його немає, а ви з Польщі не виїжджали або не виїжджали на термін довше 30 днів, одразу ж звертайтесь в ужонд міста, кажіть, що сталася якась помилка, і пишіть заяву на те, щоб статус вам відновили. Як зараз показує практика, його досить швидко відновлюють. Що ж стосується людей, які виїхали з Польщі на термін довше 30 днів і автоматично втратили статус УКР, за неофіційними даними, так багато, ну якби багато до мене пише там людей на електронну пошту, на Інстаграм, на Viber, про те, що вони раніше не могли відновити цей статус УКР, але от там з початку грудня почали знову ходити до ужонду міста, і в них почали приймати заяви. І їм там говорять про те, що Якщо ви втратили статус УКР через виїзд в Україну довше ніж на 30 днів, то його можна відновити зараз один раз. Тож, якщо ви втрачали статус УКР, бо довго були в Україні, пробуйте йти зараз в ужонд міста, писати заяву і відновлювати собі тимчасовий захист, якщо ви ще досі цього не зробили. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я буду дуже вдячний вам за лайки, за підписки на канал. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!